Невже ці невдахи думають, що вони в змозі позбутись мене, запроторивши у це богом забуте місце? Нічого, нічого, довготелесий Джон вибирався ще не з таких колотнеч. Цей заколот їм просто так не зійде з рук. Якщо вони думають, що встигнуть знайти золото швидше за мене, то вони ой як помиляються. Тисяча чортів, ще побачимо хто кого.
Пошуки скарбів, блеф та загадки – все це чекає вас у пригодницькій, логічній і дедуктивній настільній грі «Острів скарбів. Таємниця Джона Сільвера». У цій грі вам доведеться стати не ким-небудь, а справжнім піратом і за допомогою своїх умінь, логіки та інтуїції постаратись першим за інших віднайти захований на тропічному острові скарб. Якщо ви втомилися від сухих євро і вам набридли рандомні амері, тому, можливо, у мене сьогодні є чим вас здивувати. Перед вами настільна гра «Острів скарбів. Таємниці Джона Сільвера». Це гра із дещо незвичними для нас механіками, де буде переважати дедукція і логіка. Тому, якщо вам цікаво оглянути огляд на цю гру, всіх вітаю і перейдімо до огляду. У настільній грі «Острів скарбів» один з гравців візьме на себе роль довготелесого Джона Сільвера, який закутий у в'язниці і буде давати решті піратів дещо завуальовані підказки, де знаходиться скарб. Але по завершенню певної кількості раундів Джону таки вдасться утекти, і тоді шанси піратів раптово знижуються, і скарб зможе отримати лише найкмітливіший гравець. На початку партії розмістіть у центрі столу ігрове поле, відповідно до кількості гравців. В нижній частині поля розмістіть календар. Потім перемішайте окремо стартові підказки, підказки з чорною міткою та підказки для компаса і покладіть їх поряд з полем. Також в межах досяжності гравців покладіть циркуль, два компаси, кола пошуків і дві лінійки. Тепер оберіть, хто з вас стане Джоном Сільвером. Обраний гравець повинен сісти перед календарем і отримати в свій запас чорний маркер, скриню та 6 жетонів до неї, жетон скарбу, фігурку Джона Сільвера і два жетона інформації блеф, які одразу розміщає на полі календаря. Також він отримує ширму гравця з зображенням Джона Сільвера, а за нею ховає свою міні-карту та лінійку, 6 жетонів інформації «Правда» і 11 підказок ділянок. А решта гравців, які беруть участь у партії, отримують такі компоненти: свою фігурку пірата відповідного кольору, маркер, ширму гравця, аркуш свого персонажу, жетон порядку ходу, міні-карту і пам'ятку. Починаючи з гравця праворуч від довготелесого Джона і далі проти годинникової стрілки, кожен пірат розміщує свій жетон порядку ходу на праву вільну комірку з зображенням черепа. Далі кожен, хто грає за піратів, повинен поставити свою мініатюру на ігровому полі на хрестик свого кольору. Також навколо розміщеної фігурки обведіть маркером окружність. Це ваша стартова позиція. Після розміщення на полі піратів Джон Сільвер повинен обрати на своїй мінімапі місце, де він заховає свій скарб.
Для цього він позначає своїм маркером чорний хрест, який означає місце розташування скарбу на карті. Джон може обрати будь-яке місце на карті, окрім окружностей навколо піратів, точок на кордонах, позначених пунктирними лініями, і заборонених зон, які обведені червоними лініями. Далі Джон Сільвер повинен дати кожному пірату по одній підказці ділянки. Кожна ділянка підказки дозволяє піратам виключити одну з 11 ділянок острову під час пошуку скарбу. Пірати повинні зберігати їх в таємниці один від одного. Спочатку Джон Сільвер вилучає область, де розміщений скарб, щоб мати в запасі 10 інших областей, які буде давати по одній кожному з піратів. Після того, як кожен пірат отримав по одній підказці, Джон Сільвер бере собі 3 стартові підказки, а також підказки для компаса у кількості піратів у грі та ще 3 додаткових, решту вилучить з гри. Гра триватиме доти, доки хтось з піратів або Джон Сільвер не відшукає скриню з скарбами. Тепер ми можемо розібрати, як відбувається хід гравця та Джона Сільвера. Спочатку Джон Сільвер завжди оновлює календар. Для цього він переміщує жетон ходу гравця, який найближче до дати. Як тільки жетон опинився на поділці з датою, Джон Сільвер мусить розіграти подію перед тим, як пірат розіграє свою дію. Тож давайте розберемо, як розігрується подія. Якщо на поділці дати зображена стартова підказка, то Джон Сільвер обирає та розігрує одну з доступних на руці карт підказок. Для цього Джон обирає одну з карт і викладає її горілиць на крайню ліву доступну комірку календаря. Потім під цією картою він має розмістити жетон інформації до лілиць, лише за винятком першої комірки, де вже і так зображено жетон інформації «Правда». Загалом існує два типи жетонів – це блеф або правда. Тож якщо Сільвер обирає жетон правди, то підказка, яку він дає, має бути правдивою. Але якщо він обере блеф, то це дає йому змогу лукавити. Це може бути як і правда, так і навпаки. Тож пірати повинні це враховувати. Після цього Джон Сільвер добирає нову підказку. Але врахуйте, що всі жетони інформації зберігаються на полі до лілиць, тож дізнатися, що там, пірати зможуть тільки за допомогою спеціальної дії перевірки, але про це трохи згодом. Далі наступає фаза дій піратів, де вони розігрують одну чи дві дії на вибір, в залежності від кількості зірочок на поділці дати календаря, на якій опинився жетон порядку ходу якогось з піратів. У піратів є два доступних типи дій – це звичайна дія або спеціальна. Тож почнімо з звичайних дій. Існує три типи виконання звичайної дії. Перше – це кінний переїзд, який дозволяє перемістити фігурку пірата до 6 миль. Для цього гравець бере велику лінійку і проводить пряму лінію своїм маркером на ігровому полі, починаючи від місця розміщення своєї фігурки і до кінцевої точки, яку позначає хрестиком, а далі переміщує туди свою фігурку. Тепер це нова позиція пірата на полі.
Наступна можлива дія – це переміщення пішки і маленький пошук. Піше переміщення грається так само, як і кінний переїзд, але на відстань до 3 миль. Додатково ця дія дає можливість провести малий пошук. Для цього потрібно взяти мале коло пошуку і за допомогою нього виконати цю дію. Розмістіть коло пошуку на ігровому полі, щоб хрестик, де була розміщена фігурка пірата, опинився всередині кола у будь-якій видимій точці. Після цього обведіть маркером коло і запитайте Джона, чи у цій зоні пошуку є скарб. Джон Сільвер не може брехати і повинен казати правду. Якщо скарб знайдено, то Джон таємно кладе жетон скарбу у скриню і передає її піратові, що проводив обшук. Цей пірат переміг. В іншому випадку у Сільвера є два варіанти. Він або повідомляє, що пошук не вдався, або знову ж таки поміщає у скриню жетон за своїм вибором і передає пірату. Ці жетони скрині дають піратам різні переваги, але також і надають можливість Джону Сільверу грати в майбутньому більш вигідні підказки. Надання жетону скрині відбувається лише за бажанням гравця, який грає за довготелесого Джона. Ці жетони є одноразовими і після активації вилучаються з гри. І остання звичайна дія – це просто великий пошук. Він здійснюється так само, як і малий, але з використанням великого кола пошуку. Тож тепер перейдемо до доступних спеціальних дій. Кожен пірат має свої окремі спеціальні дії, які позначені на його власному аркуші. Деякі з доступних там дій мають порожні комірки квадратиків, що вказує про те, що ця дія використовується лише певну кількість разів. Після активації такої дії пірат зобов'язаний закреслити порожній квадратик. Якщо всі квадратики будуть закреслені, то ця дія стає недоступною для виконання, а дії з символом нескінченності можна використовувати постійно. Усі спеціальні дії добре описані у правилах. Там є і можливість перевірки жетонів інформації Джона Сільвера, і переміщення вашого пірата у будь-яку точку на ігровому полі, і навіть отримання інформації компаса, що дає можливість добре скоротити пірату час для проведення пошуків. Зазвичай спеціальні дії у кожного пірата асиметричні, що є ще одним плюсом для побудови власної стратегії. Як тільки один з жетонів порядку ходу пірата дістанеться четвертої поділки календаря, то цей пірат обирає одну з 8 доступних веж на ігровому полі і розміщує туди фігурку довготелесого Джона. Це місце пірати можуть обирати і колективно. А коли жетон таким чином дійде до сьомої поділки, тоді Джон Сільвер міняє усі свої стартові підказки, а натомість бере підказки з чорною міткою, що значно ускладнить життя піратам у майбутньому. А коли жетон порядку ходу опиниться на клітинці втечі, то Джон Сільвер тікає зі своєї камери, і правила гри дещо змінюються. Ми більше не користуємось календарем. Тепер фаза ходів відбувається за годинниковою стрілкою, починаючи з Джона Сільвера і так далі.
Пірати повинні виконати дві дії за хід, а довготелесий Джон має лише одну дію кінного переїзду за хід. Тож якщо Джон Сільвер встигне дійти до скарбу перш ніж пірати його знайдуть, то він перемагає у грі. Якщо ж хтось з піратів проведе успішний пошук, то перемога буде за ним. Тому бажаю вам попутного вітру і вдалих пошуків у цій нелегкій справі. Ну що ж, завдяки видавництву Woodcat ми можемо зіграти українською у таку, на мою думку, дещо унікальну настільну гру, тому що вона не схожа ні на що інше, у що мені доводилось грати до цієї пори. Можливо, якщо ви грали щось подібне, можете написати в коментарях, і буде дуже цікаво спробувати. Скажу так, ця гра по відчуттях після першої партії нагадала, ніби зіграв якийсь такий цікавий party game, але з досить глибоким змістом і стратегічністю. Це гра, яку ілюстрував Венсан Дютре, а він, на мою думку, вдало вміє відтворити тему гри, і нам дуже просто зануритись у саму атмосферу. Тому гра досить якісно проілюстрована, всі ілюстрації приємні, по компонентах також питань немає, все зроблено дуже якісно і загалом локалізація мені дуже сподобалась. Якщо говорити про самі механіки, то ця гра у нас максимально наповнена взаємодією між гравцями. І на протязі усієї партії ви будете <laughs> максимально, так би мовити, шумно грати, у вас завжди будуть сперечання, ви будете спілкуватись, і це все дуже цікаво відбувається, тому що у вас у кожного буде ціль перемогти, і самі пірати, коли будуть між собою ділитись якимись доказами, якимись там інформацією, яка їм надходить від Джона Сільвера, вони завжди будуть думати про те, щоб не повідомити чогось зайвого іншим гравцям і не допомогти їм у цьому. Тому тим, чим вам прийдеться ділитись, ви також будете все фільтрувати і намагатися видавати тільки ту інформацію, яка не нашкодить особисто вам. Я не показував вам у відеоогляді деяких додаткових механік і абсолютно не розкривав тему карток-підказок, які буде розігрувати Джон Сільвер. Тому, щоб не спойлерити і вам було цікавіше ознайомлюватись з грою особисто, то я подумав, що це буде зайвим. Але якщо розібрати по механіках саму дію Джона Сільвера і як це все відбувається, то там дуже класні механіки, які дають якусь певну інформацію, і ці жетончики блефу, які також ви не знаєте, чи вам Джон Сільвер дав правдиву інформацію, чи неправдиву, і вам треба обирати, які саме перевіряти його докази. І це, ну, загалом це дуже весело грається і дуже цікаво. Тут максимально в грі присутня дедукція, логіка, і вас максимально буде також підганяти час, щоб ви розплутали сам цей задум, де ж Джон Сільвер заховав той скарб. І загальні враження тільки позитивні. Гра цікава, грати цікаво як за піратів, так і за Джона Сільвера, тому що у Джона Сільвера також своя особиста гра, і він грає своїми іншими зовсім, <laughs> так би мовити, механіками. І він завжди, от коли я грав за Джона Сільвера, то коли пірати там робили пошук і десь близько-близько біля скарбу, ти завжди в напруженні і, ну, атмосферна гра, але немає навіть що казати про це. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобався огляд гри, мені особисто гра сподобалась, можете підтримати мене коментарем. І до нових зустрічей. Я буду намагатися якісь робити цікаві відео. І побачимось у наступних відео. Па-па!